Честь і слава героям України! Цими словами наш народ щодня завдячує воїнам ЗСУ, що женуть окупантів із нашої землі. Ось вже 8 місяців поспіль. Віднедавна такий лозунг став частиною нового патріотичного муралу, що розмістився на стінах коледжу Інгулецького району, поряд із синьо-жовтим стягом, величним тризубом та силуетами українських захисників. Приклав свою руку до вуличного арту і першокурсник Альберт.
Це для мене був перший досвід у намалюванні муралу. Моя участь була в тому, що ми малювали ескізи, а потім все розмальовували. Ми внесли великий вклад в цю роботу та душу.
Втілювали творчий задум гуртом і викладачі, і студенти. Тим паче появі нового вуличного арту сприяло все – від настрою до погодних умов і відсутності гулу повітряної тривоги. Для Дмитра це перший досвід створення стінопису, тим паче таких масштабів. А вийшов мурал загалом більше 30 квадратних метрів.
І це було дуже цікаво мені, тому і захотів це спробувати. А ми почали малювати в четвер. Тобто ми взяли крейду і крейдою почали робити контур. <laughs> Після чого ми в п'ятниці нам вже привезли краску, фарбу, тому ми вже почали розфарбовувати. Нам так дуже повезло, що в ці дні було дуже сонячно, тому ми з посмішками це робили, заспівували українські пісні та з великим настроєм та посмішками малювали цей мурал.
Ініціаторкою створення патріотичного муралу в мікрорайоні Південного ГЗК стала викладачка цього ж коледжу. Каже, ескіз для майбутнього художнього творіння взяли з інтернету, трошки видозмінили та масштабували його. У такий спосіб хотіли подякувати кожному воїну, що нині захищає Україну.
Нам хотілося, перш за все, да, підтримати наших воїнів, наших героїв, і саме тому виникла така ідея створити. Дуже класно, що коли виникає така ідея, колектив, так, і студенти підтримують. Тому що от друга причина саме створення цього муралу, я вважаю, що творчість – це невід'ємна частина життя кожної людини. Перш за все, це підтримка духу, підтримка емоційного стану.
В навчальному закладі кінцевим результатом задоволені. Кажуть, коли власними руками прикрашаєш вулиці, ще більш пишаєшся тим місцем, де живеш.
Настрій дійсно підвищилось майже на всі 200%. І не тільки тим, хто працював, не ті, хто вкладав душу, а дійсно вкладали в того, що з таким натхненням, з такою швидкістю це відтворювалося, що це дійсно було, скажімо, як поклик душі самої людини, яка це малювала. А по-друге, що більшість людей, які проходили повз ніч, дякували, просто дякували. І щирість цих очей була дуже-дуже видна.
В планах у художників з народу є проєкти нових муралів на етнотематику. Втілити їх планують трохи згодом. А поки кажуть:
Вперед до перемоги!
Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.